Заглядає сонечко у наше віконечко. Ніжно посміхається, на вас сподівається, що розумними зростете й Україну прославите. Будь ласка, розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 93. Один рядочок. Будь ласка, збільш на 7 кожне число в таблиці. 1 плюс 7 буде 8. 2 плюс 7 – 9. 3 плюс 7 – 10. 4 плюс 7 – 11. 5 плюс 7 – 12. 6 плюс 7 – 13. 7 додати 7 – 14. 8 додати 7 – 15. 9 додати 7 – 16. І 10 додати 7 буде 17. Якщо в нас є ряд чисел від 1 до 10, кожне число збільшується на 1, і в нижньому ряді в сумах у нас також кожне число, що більше на одиницю, ніж попереднє. Будь ласка, поміркуй, які числа ховаються за нашими малинками, та запиши їх. 8 додати 7 дорівнює 7 додати 8. Невідоме число додати 9 дорівнює 9 додати 4. Під малинкою було число 4. 6 додати 6 дорівнює 6 додати 6. 9 додати 2 дорівнює 2 додати 9, мої розумнички. 7 додати невідоме число дорівнює 5 додати 7. Звичайно, під малинкою є п'ятірочка. 8 додати 8 дорівнює невідоме число плюс 8. Невідоме число 8. 10 додати 5 дорівнює 5 додати 10. Молодці. Невідоме число плюс 0 дорівнює 0 додати 3. Невідоме число 3. 8 додати 1 буде 9. 1 додати 8 також буде 9. Молодці, ви впорались. Запиши попереднє і наступне число до кожного з чисел. Наприклад, число 3.
Попереднє число – це число 2, наступне число 4. Далі число 5. Попереднє число 4, наступне 6. Число 6. Попереднє число 5, наступне 7. Число 4, попереднє число 3, а наступне 5. Із кожною трійкою чисел склади суми та знайди їх значення. Розглядаємо. Якщо в нас є сусіди числа 3, то в нас є 2, 3 та 4. Знаходимо суму, буде 9. Тепер в нас є наступна трійка чисел. Це сусіди числа 5, 4, 5, 6. Давай з тобою обчислимо вирази. У своєму зошиті запиши ці вирази та розв'яжи їх. А ми перевіримо. Ну що, готові до перевірки? 3 додати 5 буде 8 та додати 7 – 15. 20 додати 30 та додати 40. 20 додати 30 буде 50 та додати 40 – 90. 12 відняти 2 буде 10 та відняти 6 – молодці, буде 4. 10 відняти 5 буде 5 та додати 8 – 13, мої розумнички. 8 відняти 5 та додати 9. 8 відняти 5 буде 3 та додати 9 буде 12. 100 відняти 50 та додати 10. 100 відняти 50 буде 50 та додати 10 – 60. Молодці, ви впоралися. Давай з тобою зараз розв'яжемо задачу. Коли майстри проклали 40 метрів кабелю, то в мотку його залишилося ще 60 метрів. Скільки метрів кабелю було в мотку спочатку? Що нам відомо про кабель, який проклали майстри? Вони проклали 40 метрів. А що відомо про те, скільки залишилося в мотку? В мотку залишилося 60 метрів. Як знайти, скільки ж було в мотку спочатку? Правильно, для цього нам потрібно додати кабель, який проклали, до того кабелю, який залишився. Отже, 40 додати 60 дорівнює 100 метрів. Спочатку в мотку було 100 метрів кабелю. Виконай домашнє завдання номер 4. Увагу, ви гарно впоралися з завданнями уроку. Я вами пишаюся.